Ми сьогодні на останньому етапі проєкту «Зелений пояс Миколаєва», який ми почали ще влітку. Почали з освіти. Провели три лекції про зміну клімату, про зелень в містах, про взагалі озеленення комунальне, що можуть зробити жителі для того, щоб у нас було краще дихати, краще було наше навколишнє середовище. І потім ми почали досліджувати, де б ми могли висадити, власне, ці дерева. Дійшли висновку, що краще зробити це десь у віддаленому районі.
Сьогодні команда Г О Молоді України доєдналася до ініціативи висадки дерев по вулиці Космонавтів.
Я тут для того, щоб побачити та показати, наскільки важливо берегти дерева,
І тут ми висаджуємо двадцять софор японських на заміну робініям псевдоакаціям, які тут росли, які постраждали від обстрілу шостого березня двадцять другого року, також від часу вже трошки від кронування.
що є некрасиві відвітлення. Проте з посадкою цих нових дерев я сподіваюся, що вони будуть цвісти красивими білими квітами і дарувати кожному миколаївцю відчуття дому, відчуття затишку.
Тому на заміну їм ми висаджуємо софори, які доволі посухостійкі, я сподіваюся, переживуть, е, наші, е, гарячі літа і створять, е, класний затишок на цій алеї.